Всім привіт, друзі, ви знову. Тому що він. Брат, ти не туди зайшов, брат. Тому що сьогодні мене от зрізала. Блін, знайшов би, прибив. Я, якщо чесно, замість того, щоб писати на таких вудлищах тест, я писав би приміняємо жилку, приміняємо діаметру жилки для того ж. Я би писав би діаметр жилки, що. <laughs> Я писав би діаметр жилки, який можна ставити на це вудлище. Во. Але краще я. Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати свій топ 4. Підете без свінга на рибалку, то мало, мало шансів злапати пасивну щуку.
О, привіт!